Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як штучний інтелект впливає на наше життя. І сподіваємося, він не вирішить змінити нас.
Поки що.
Люди водночас захоплюються штучним інтелектом і побоюються його. Звідси й жарт: сподіваємось, він нас не змінить.
А чому він отримує зарплату, але не ходить на перекури?
Бо він уже зламав кавоварку, коли хотів з нею поспілкуватися.
Кавоварка відповіла мені: ерор чотириста чотири, каву не знайдено.
Штучний інтелект викликає тривогу щодо контролю, приватності та втрати роботи. Але й водночас ентузіазм щодо прогресу.
Ми проведемо коротке опитування, як люди ставляться до штучного інтелекту. Добрий день! Що ви думаєте на рахунок штучного інтелекту?
Ну, поки він не почне мені ставити будильник на шосту ранку, живемо.
Дякуємо.
Ну, якщо він прибере за мною вдома, я за.
Дякую.
Штучний інтелект замінює частину офісної роботи від аналітики до автоматизації листування.
Це призводить до скорочення рутинних професій, але й створює нові: аналітики даних, A I-етики, інженери з навчальних моделей.
Більшість людей ще не усвідомлюють усі можливості штучного інтелекту, або жартують, або бояться.
Та, братан, це правда. Важливо підвищувати цифрову грамотність, щоб уникати маніпуляцій і неправдивих очікувань.
Зараз нам штучний інтелект згенерує людину економічної кібернетики.
Штучний інтелект – потужний інструмент, але важливо, щоб люди залишилися у центрі прийняття рішень.
Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, яка займається створенням систем, здатних виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту, таким як розпізнавання мовлення, аналіз даних та прийняття рішень. Переваги штучного інтелекту заключаються в швидкості обробки даних, мінімалізації людських помилок, безперервної роботи двадцять чотири на сім, можливість автоматизації рутинної праці, допомога в медицині, освіті, науці та транспорті. Загрози та виклики штучного інтелекту. Безробіття. Автоматизація витісняє робочі місця. Етичні проблеми. Упереджені алгоритми та дискримінація. Контроль і приватність. Збір особистих даних. Непередбачуваність моделей. Складність у поясненні рішень штучного інтелекту.
Мета нашого відеопроекту – це сатирично-гумористичний погляд на впровадження штучного інтелекту в повсякденне життя. Штучний інтелект – це не загроза, а виклик.